Не хабарниця, але таки шахрайка. Суд визнав експосадовицю обласної міграційної служби Валентину Зеленчук винною лише за одним із обвинувачень. За висновком судді, сто доларів, із якими чиновницю затримала міліція минулої осені, – провокація, а розслідування велося упереджено.
Дві грошових купюри номіналом п'ятдесят по п'ятдесят доларів С Ш А.
Зате Феміда підтвердила, Зеленчук організувала схему видурювання грошей у чернігівців, які оформлювали закордонні паспорти. Разом із квитанціями на обов'язкові платежі посадовець підсовувала ще реквізити фонду «Безпека руху» на благодійний внесок від двохсот до семисот гривень.
Дані суми свідок знімав з рахунку фонду і передавав готівкою Зеленчук. Це відбувалося щотижня. Зеленчук за раз привозила біля сімдесяти квитанцій. Свідок вів облік. За дві тисячі чотирнадцятий рік він таким чином передав Зеленчук чотириста п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять гривень.
Організацію пов'язують із скандальним колишнім керівником ДАІ Олександром Єршовим. Голова фонду Анатолій Петришин зізнався, віддавав чиновниці гроші готівкою прямо на подвір'ї власного будинку. Прокурор просив призначити Зеленчук шість років в'язниці з конфіскацією майна, однак вирок значно м'якший.
Остаточно призначити Зеленчук Валентині Петрівні покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади.
Свою провину Валентина Зеленчук так і не визнала. Вже традиційно відмовляється спілкуватися із журналістами, ховає обличчя та тікає від камери. Але її захисник запевняє, уся справа – фальсифікація міліції. А звинувачення у шахрайстві з'явилося у провадженні уже після того, як свідки заявили про тиск правоохоронців.
По обставинам, по яким Зеленчук засуджено, було доведено в суді, що ті особи явно співпрацювали з працівниками міліції та виконували їх завдання.
Захист готує апеляцію і домагатиметься повного виправдання колишньої чиновниці.